Удар по Новоросійську. Сама головна подія за сьогодні. Знищили нафтотермінал. Він один з найбільших експортних терміналів нафти в Росії. Пошкоджено нафтоналивні стендери, трубопровідну інфраструктуру, ну і навіть насосні установки. Агентство Reuters повідомляє, що експорт нафти з Новоросійська зупинено. А це значить, друзі, немає прибутку. Одночасно прилітає ще й по військовій частині номер 1537. Повідомляють про потужну там детонацію. І що цікаво, друзі, скоріше за все, такий удар був комбінований, тобто застосували як дрони, так і ракети. Зеленський натякає, що застосували довгі Нептуни по території РФ. Ну і схоже, що наш Нептун тепер серйозна загроза для Росії. Отже, влучили в нафтотермінал, головний краник, через який Росія продає нафту на мільйони доларів щодня. І це ідеальна асиметрична, друзі, відповідь. Вони по нас дронами, ну а ми їм ракетами вимикаємо бізнес просто на мільярди. Але це ще не все. Головне управління розвідки провело операцію і заблокувало Транссибірську магістраль. А чому це так важливо? А це та сама, друзі, залізниця, якою вони везуть снаряди, зброю з Північної Кореї. Ну і на закуску. Додайте сюди удари по Саратовському НПЗ, комбінату в Енгельсі і накрили ще й базу окупантів біля Покровська.